Доброго дня! Ось хто зі мною сьогодні, дядя Льошенька, супермайстер, суперстар Ярік.
Привіт.
Він не добрий, він трошечки злий. Будемо рибалити сьогодні на затоці Десни, будемо ловити на безмотилку, але хочу вам сказати, що ця риболовля буде дещо відрізнятись від попередніх. І ця риболовля буде, ну, скажімо, в скарбничку нашого досвіду. Дивіться, як ми сьогодні половили, на що ловили і що ми бачили в камеру під кригою. Ось дивіться, мій маленький арсенал безмотилок. Дві основні вудки 0507 і 0406. Ось вони. Буду ловити на цю. На 25-сантиметрову 0406. Ці викладаю, цю беру. Ось в мене, дивіться, лісотка маленька. Скільки в неї, дядь Льоша, плюс-мінус?
Я думаю, 0,43, 0,45.
Ну, до 0,5. От якраз от.
Ну, не маленька така, ну, гарненька така.
Да. От минулого разу саме на цю лісотку в мене була дуже крута риболовля. Ну, ми ж разом рибалили. Що я вам розказую? От, бачите, з одного боку вона фіолетова, з іншого боку така яскраво жовтенька. От на цю я буду сьогодні рибалити весь день. Хлоп. І вудка готова до використання. Ну, отакі насінини клюють. Зранку щось великого поки не видно, але десь він є, десь він плаває. Водичка дуже низька, прям дуже низька. Я такою ще навіть і пригадати не можу, щоб така низька вода була. Відлига, все тане. Але окунь клює дуже гарно. Він дрібний, ми поки ловимо тут скільки хвилин, може 20, півгодинки. Покльовки всі дуже, дуже агресивні. Це надихає. Можливо, великий також буде брати сьогодні краще, ніж минулого разу. Адже минулого разу він нам крові попив нормально.
Подивись, що робиться, думаю.
О, окунчак. Перший більш-менш. Але щось дуже довго його прийшлося роздрочувати.
Ну, щось він дуже довго просив. Яка проводка, мабуть, 10-та, не знаю.
О, як ти кажеш, довго просив, да? Да.
Просто за краєчок.
О, це, походу, трошки кращий, да? Дивіться, гарненький такий, жирненький. На 6 грам більше, ніж попередній. Дрібненький окунець. Дивились тільки що в камеру, то в камері окунців вистачає. Але щось бере він не дуже. Враховуючи кількість, яку ми бачили. В кожній лунці повно таких окунців, як на кризі зараз пливає. От, і окрім цього, ще такі більш-менш гарненькі, як завжди, вище, теж присутні. Але щось не клюють.
Водичку ще, я так розумію, що не дали. Тому що крига не тріщить і рівень доволі низький. Може, це пов'язано з тим, що нема руху води. Ну, тут купа може бути нюансів. Але я сподіваюся, що все ж таки він протягом дня сьогодні проб'є. Он Ярик не витримав, пішов далі. Ну, подивимось зараз, хто що знайде. І не дивлячись на кількість риби, з перших проводок одразу рибка клює, а потім стрімко втрачає повністю цікавість до мормихи. І опускаєш камеру, дивишся, що риба стоїть, але не реагує. О, отакий розмір, бачите, друзі, сьогодні. Дебелого щось нема. Ми його, може, і не знайшли, але в камері риби показує дуже багато. А клює щось вона, як завжди, да, Ярик, на відлигу ти кажеш? Окунь п'є кров. Ну це ж не годиться нікуди. Дивіться. Ну що ж це за риба? Що ж це за розмір такий? О, це щось більшенький. Ти ба. Ну да, щось там навіть. О, ну це вже більш-менш. Слухай, і з'їв повністю прям в гланди.
Це вже такий, що можна і забирати. До речі, друзі, ви дуже часто мене питаєте, чому це я так окунців забираю взимку з криги і випускаю завжди їх, коли ловлю на спінінг. Все дуже просто. Тому що я так хочу. Ось така аргументація. От хочу забирати я взимку окуня, і все. Я додому його привожу, він нормальний ще. Інколи навіть і живий. Нормально він зберігається, а влітку такого не виходить. І влітку, не дай Боже, десь щось, якщо в машині протекло, якийсь пакет або якась торбочка, де там риба хтось зберігає, то все. Машину можна насідати, тому що там такий чмек стоїть, що жах. А взимку такого нема. Ось ще один. О, це плотвичка. Дивіться, яка красива. На безмотилочку. От так. Ось така. Ми її відпускаємо. Хай пливе. Що сьогодні не хочу я брати окунів, всіх повипускав. Якщо буде розмір гарний, то будемо щось думати. А дрібних щось не хочу. Да.
Є. Є. Фух, оце залік.
Це як на соснах.
Залік приємно, вона так і вбилася гарно, до речі, шансів у неї.
І дивись, вона вже у когось клювала. Бачиш?
Ага.
Щось в неї заяча губа.
Є таке трішечки отут деформовано. Ну, 18 сантиметрів є. Молодець, дякую.
Більше не клюне.
Так. Диви, як у неї. Щось у неї дійсно є отут. Ну.
О. Оп. Знов нова луночка. Бачите, які покльовки прикольні. Але дрібна рибинка дуже.
Всі ми вже взяли по плітці гарній. Хлопці взяли гарних, я такий собі. Невеличку, але гарно, що вона вже почала заходити. Пам'ятаю, по минулому року тут її було вдосталь, але вже ближче до весни. Десь в лютому. О, гарна покльовка і ось такий окунець, бачите, зірвався. Ну, це не та риба, це не та риба. Дуже хочеться, щоб під вечір проклюнув окунець, як минулого разу, гарненький. Але невідомо, чи здійсниться моя маленька забаганка, чи ні. Ми будемо максимально впиратись, переміщуватись, робити нові лунки, перевіряти старі перспективні, де може бути гарний окунь, але невідомо, чи буде він, тому що він, о, щось по зубах так пройшло. Тому що великий окунь – це риба випадку. Вона може підійти, а може не підійти. Минулого разу нам пощастило, ми на нього натрапили, ну і доволі непогано половили ввечері. А цього разу невідомо, але спробувати варто. Так, це наче в мене така непогана була покльовочка з висока, дав по зубах. Минулих разів так бувало, що робиш проводку, по зубах щось дав, потім вертаєшся і риба добирає. А цього разу щось ні. Можливо, так повпливала відлига на кльов окунця. Тому що я ж кажу вам, вкотре вже в камеру його видно, його прям вистачає кругом. Будь-де, де ми бурили лунки, він є. І є в кількості, що найцікавіше.
Ну, ось чергове підтверджується теорія, да, що з перших опускань активна риба клює, а потім починається якась фігня. Вон, з першого ж опускання чи з другого була покльовка, а зараз нічого нема. Ну, добре, перейдемо. Це вже я такий режим гончий ввімкнув. Ага, тут бур був. Тут луночки нема. Ну, тут вона є. Хоч відлига, але лунки трошечки примерзають. Зовсім-зовсім трошки. Морозець є якийсь. Чи морозець мінімальний, чи нуль. Ну, має бути покльовка одразу. По ідеї. Ось вам і перші опускання. Окунчики клюють. Ну, подивимось, наскільки їх вистачить. Наскільки опускань їх вистачить. О, щось дьобнуло. Може, ще й вийде зловити з цієї луночки. Оп. От вам і перші опускання, бачите? З перших опускань щось є. Але в чергу він ставати не хоче явно.
Надувні це так, це не кросовика.
О, покльовочка одразу.
Ну от бачиш, ти зараз ловиш на найменшу мормишку серед усіх нас, і тому у тебе і кількість риби більше виходить, да?
Що там? Акунчик. Наче такий більш-менш. Так, а ну цікаво, друзі, це що, під вечір щось розпочалось? Тому що Ярик он плотву вмаслав таку, що можна нагодувати дві сім'ї. <laughs> Ну, друзі, подивіться, скільки його тут. Його тут просто нереально багато. Бачите? І плюс-мінус активно, він переміщується. Не стоїть на місці. Отак от. Його прям овер багато. Якийсь корч. І біля корчу воно, подивіться, скільки його. Вагон. О, це що? Це не окунь. Так. А, то судачок маленький був. Так, це корч. За корчем щось стоїть. Коротше, є риба, бачите? Є. От нова лунка поряд, бачите? Окунь, плотва. Окуні пливають, окуні, ось вони. І плітка є тут.
Да? Хороша?
Ну да.
Вон там, оба там.
Ну спробуй. Та вон же ж збоку кинь. От да, от сюди. Даю гарантію, з перших <laughs> опускань зараз буде риба. А ну давай.
Тут мільче, смотри наскільки.
Що?
Бугор тут мільче.
Да. Бачиш? От так.
Окунчик.
<laughs> Окунчики. Це ті, що в камеру дивились.
От вам і результат. Дрібний окунець, але бере дуже високо. Як в камері ми все і побачили, він стоїть високо. Він навіть не стоїть, а стрімко переміщується. Чому так, я не знаю. Зазвичай гарний окунь стоїть вище і переміщується. А тут, бачите, дрібнота стала вище. Дуже багато сьогодні рибу в камеру бачили. Прям овер багато. Але весь розмір дрібний, дрібнуватий. Є й плотвичка. Є, звісно, і пліточка. Це дуже круто. Хлопці сьогодні по декілька штук зловили. Я лише одну. Оп, покльовка була. Ярик не витримав, вирішив мені допомогти. Він бачить, що я не справляюсь. Зазвичай не бачиш нічого в камеру, опускаєш, а там риба є. А сьогодні навпаки, риби дофіга і більше, а вона клює лише на перших опусканнях і все. Ну, друзі, ви бачили, що риби на екрані дуже багато, вона дрібна і пасивна. Тому ми вирішили зробити вольове рішення, прийняти і поїхати додому. Власне, так ми, мабуть, і зробимо. Але перед тим, як завершити сьогоднішню риболовлю, я хотів би дещо поспілкуватися з нашим шановним панством, з яким ми сьогодні рибалили, з приводу того, чому окунь сьогодні себе саме поводив так, як він поводив. Як то кажуть, Льоха, почнемо з вас! Чому сьогодні окунь не клював? Адже ти пам'ятаєш минулих разів, коли ми навіть перевіряли лунки, в яких не було нічого, ми опускали і все одно щось там клювало. Він на екшон, на гру підходив і хапав. А тут, бачиш, мільйон окунів, а клює з перших опускань і то дрібний.
Що це таке?
Я думаю, що основна причина, напевно, тому що він не хотів клювати. <laughs> От не хотів клювати і все, я не знаю. Ти от не зрозумієш, його багато в кількості, мілкі, ну і крупніші такі були, ну такі не дуже там. Великого окуня не було, плотвичка проскакувала. І то в камеру там бачили одну, одну то й поймаєш, і все. Ну, вона активно брала, то й загибала. А окунь взагалі, оце під вечір мілкий окунь як пальчик, а бере як крупний. Зупиночка, підйомчик невеличкий, таке враження, що там кілушка мінімум. А по факту кіло плюс, <laughs> да, кіло плюс.
Кіло плюс.
По факту не знаю. Погода була і можливо, там, що вранці дощ, після доща сніг, потім вітер кілька разів мінявся. Хоча ми можемо знайти тисячу причин, а насправді чому він не брав, я не знаю, чому він не брав, не хотів.
Версія номер раз. Версія номер два.
Версія номер 2. Минулого разу ми зіштовхувались постійно з окунем гарного розміру. Вочевидь, що це не місцевий окунь. Питання в тому, куди він дівся. Незрозуміло. Дрібного надбагато. Його не було так багато минулого разу. Що сталося, невідомо. Погоду крутить постійно, тепло, холод, мороз, вітер. І це все за один день. Невідомо. Я запитував у нього, що відбувається. Він не відповідає.
Мовчить як риба.
Мовчить, як риба.
Друзі, ну а що стосовно мене, то я вважаю, що окунь не клював великий, тому що його тут не було. А де він подівся? Він міг подітися будь-де, тому що дивіться, який рівень води. Рівень води надзвичайно низький. Сьогодні він просто, ну, надзвичайно низький. А по низькому рівні води з рибою відбуваються якісь події, вона, ну, десь дівається. Вона може взагалі вийти десь з затоки, вона може зайти в такі закапелки, де її раніше не було. От, мабуть, що багато хто з вас стикався з такими нюансами, що от там ловиш, ну, дрібних окунів, ловиш, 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 а потім хопа, приходиш ловити дрібних окунів, а там кабани, і в тебе відриває мормишку постійно. Я думаю, що це пов'язано саме з рівнем води, адже риба надзвичайно від цього залежить. Ну і плюс погода, різкий злам. Позавчора було мінус 10, мінус 11, сьогодні, ну, плюс 2 в день було. Ну, власне, перепад такий суттєвий. На рибу це, мабуть, також повпливало. Ну і що можу сказати, що на таких риболовлях головне робити правильні висновки, щоб потім в подальшому вже формувався якийсь досвід, і з цим досвідом ви можете вже плюс-мінус розраховувати на щось або на щось не розраховувати. Так що при будь-якому розкладі сьогоднішня риболовля нам всім пішла в плюс. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобайки, ставте лайк цьому відео і, звісно, що підписуйтесь на канал, щоб не пропускати подальші відоси саме тут. З вами був Володимир Воротняк, дядя Льошенька і Ярік. До зустрічі тут.